Приїхали в таке містечко, як воно називається? Лісова казка. Під Броварами, між Києвом і Броварами. Це Лісова казка два. Будемо тут ставити перегородку графітову чорної фурнитури.
Да. Таке, знаєте, затишне містечко.
Да, затишне таке місце. От, от в таких би місцях ставили постійно.
Кожен день, да, і це не центр, центр це, бачите, такі затишні будиночки.
Центра не хоче.
От.
Ніхто тобі не мішає, парковки скільки хочеш.
Да, лісова казка, так що якщо комусь цікаво, наші підписники можете. А ми зараз будемо монтувати вже другу за сьогодні душову кабінку. Такий у нас чемоданчик є з собою. Саньок сьогодні без настроєння, клієнти нам спортили трошки настроєння.
Є таке, да.
Ось.
Але треба з усіма людьми якось знаходити мову.
В общем, мову.
Будемо старатися.
Все, друзі, далі вам покажемо, що воно буде. Е, такі тут квартирки симпатичні. Такого типу ремонтик. Дуже затишна. Дійсно затишна квартирка тут і затишна казка. Покажу вам. Якщо цікаво, дивіться, ну, дійсно класно. Ти собі вийшов на кухню, тут буде у замовника кухня. Ну і тут якби березки ростуть. Ну так, файно придумано, дуже непогано. Ліс, будинки. Ось. Це зараз буде двері. Ми тут поставили, бо тут двері два двадцять. Ну, кабін, сама перегородочка два двадцять. Ось. З другої сторони тут також цікаво. Ну, виходить в двор, покажу. Якщо вам цікаво, ми будемо знімати. Якщо ні, то ми не будемо знімати. Також пишіть це в коментарях. Може, хтось буде шукати квартирку собі, бачите, якби, ну, такий двір тут. Затишна, дуже затишна квартира така, знаєте. Все, оставайтеся з нами, далі буде. Ось уже обули, ну ми так виражаємось, взули нашу двері в систему, ролики вже повісили. Тут, бачите, тут є ролик посередині. Він пластик, він крутиться, там підшипник стоїть, а це ексцентрик, який е, піджимає, тут резиночка така. Ось, і піджимає, якби, щоб штанга, вона е, не, ну, не гуляла скло, між, ну, щоб тут цей ексцентрик до штанги прижимається і тоді воно плотно сидить.
Е, бачите, трошки не розрахували замовники. Получається, що тут буде умивальник справа, і якщо зробити двері справа, то буде через умивальник заходити. Замовник вирішив, щоб зробили зліва направо. Але санузел дуже затишний, класний. От такий от санузел виходить. Тому надіємося, що все буде нормально. І тут треба все так загерметизувати, щоб воно ніколи ніде не протекло. Бачите, плитка яка рельєфна йде. Тут, звісно, треба. Зараз будемо мудрувати. Ну, надіємося, що все буде гуд. От. Ну, графіт. Графітова перегородочка буде бомбезно виглядати. Бачите, як скло, коли воно чистеньке, як воно виглядає. Це графіт в масі. Виробництво Болгарія, загартована в Україні. Дивіться, сорок.
сорок один сантиметр.
Блин, камера, сорок один сантиметр прохід. І цього достатньо, щоб пройти. Інколи люди бояться, щоб, щоб пройти. А ну, Сань. Спокійно людина проходить, ніяких проблем немає. Ось, тому що, ну, трошки тут маленький санузел і е, прийшлось так робити.
Варіантів
Варіантів, да, тут других не було, тому що дуже маленький відстань, щоб зробити. Ось. Три двері тут точно не вийшло би. Дві сильно маленькі, ну, було б не гарно. От так от воно супер закривається все. Там знизу порожок сантиметровий стоїть. Ось. Ну і так, друзі, ми вже зробили цю кабінку. Вона як вона виглядає. Виглядає дуже файно. Це третя уплотнитель об скло. Він переробляється з часом. Ось бачите, така у нас кабінка. Зараз переключу на другу камеру, бо сильно близько. Ось лісова казка, лісова кабінка. <laughs> Така уютна.
Ось так вийшло з відкритими дверима. Дивіться, бачите, тут плитка нерівна, але герметиком під фонарик, не знаю, передасть. Ну, бачите, не видно ніякої. Ну. А там є герметик десь три міліметри. Його майже не видно, тому що, ну, дійсно гарно вийшло. Ось, і його, ну, практично, хоча плитка така, вона, бачите, квадратиками, ну не видно нічого. І тут ми поставимо, ми звичайно, надзвичайно робимо ці порожки півсантиметрові, тут зробили сантиметрові. Чому? Тому що щоб вода не витікала, не капала, щоб не було е, лишніх неприємностей для замовника. Тут був шов між плиткою і ламінатом, і вийшло, ну, дуже гарно. Ось. Так от.